Краще, щоб ці дітки, до яких ви сьогодні завітаєте, вони насправді відчули, що Миколай існує. І помічники Миколая, вони найкращими, найвеселішими, найгарнішими, і ви просто клас.
Понад двісті помічників Святого Миколая зібралися, аби розвести дітям подарунки. Серед них тернополянка Анастасія Смакоус.
Ми отримали лист, маршрут, де ми зараз будемо йти і шукати подарунки для дітей і відвозити їх на адресу.
Координаторка акції «Листи до Святого Миколая» Ірина Юркевич розповідає, діти написали майже дві тисячі листів. За її словами, така акція відбувається чотирнадцятий рік поспіль.
Ми маємо тут збір волонтерів. Зараз вони будуть брати усі подарунки та вести за напрямками. Напрямків є більше вісімдесят. Це напрямки міста Тернополя, а також райони ближні до міста і області.
Ми забрали пакунки, разом з Настею йдемо в машину, все, все погрузимо, а відтак відправляємося до наших діток.
Це є дуже класно, коли ми бачимо, як діти чекають того дива, як чекають того подарунку. Хтось плаче, хтось сміється, хтось кричить, піщить. Це дуже класні відчуття.
Анастасія Смакоус каже, до акції доєднується вп'яте.
Слава Ісусу Христу! Привіт!
Доброго дня.
Ви були чемні цього року?
Ну, не дуже.
Не дуже?
Як?
Але Святий Миколай знає, що ви хочете виправитися. І за те, що ви сказали правду, він приніс вам багато подарунків.
Листи до Святого Миколая писали двійнята Василина та Єгор Васильєві. На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну родина переїхала із Харкова до Тернополя.
Я хотів кота Батона, смарт-часи, ляльку Гаррі Поттера, ем, книжку Гаррі Поттера, лампу та Лего.
Подарунки також отримали двоє братів із Бахмута Олег та Артем Любичі.
Йо, який м'яч! То тепер з братом будете грати в футбол.
За словами отця Дам'яна, разом із Анастасією роздали подарунки десятьом родинам.
Ми вже роздали всі подарунки, які взяли на даний адрес, і можемо щиро сказати, що Миколай завітав сьогодні до багатьох діток. І ми дуже щасливі, що сьогодні ми могли теж стати частиною цієї акції листа до Святого Миколая.
Тетяна Панченко, Наталія Бончук, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.